Друзі, тема виїзду за кордон чоловіків до 22 років. Напишіть нам насамперед, як ви ставитеся до такої ініціативи. І цікаві ваші роздуми з приводу того, чому ця ініціатива з'явилася саме зараз, вже ж в другій половині 25-го року. Кому ця, на вашу думку, ініціатива вигідна?
А в мене є ідея.
Що ми від неї отримуємо? Кажи, Слава.
А я думаю, це лайфхак.
Кажи.
Я думаю, це абсолютно геніальний лайфхак від Офісу президента. Дивися, зараз я як так скажуть, що Слава, любитель конспірології і так далі.
Угу.
Все дуже просто, мене, вибачте, телефон сідає. Скажи мені, будь ласка, коли був для Офісу президента останній кризовий момент?
Ну, ти маєш на увазі протести біля театру Франка?
Так, абсолютно вірно. Хто був найголовнішими учасниками? От звідки вони, ці протестанти, от де вони були в неділю, а потім в понеділок вони прийшли під театр Франка. Де вони були в неділю?
Я не знаю, де були протестувальники.
Вони були на Атлас Вікенді, я тобі скажу.
Ну, окей, рушієм була молодь, ти до цього ведеш, так?
І оця тусовка зумерів, яка в неділю тусила на Атлас Вікенді, вони спокійно собі перекочували під офіс президента, тому що там було весело, радісно, хороша була тусовка, були якісь всі свої, всі наші.
Угу.
І далі, скільки років цим людям?
Ну, до 25, вочевидь. Сам розумієш, з яких причин.
От, це абсолютно молодь. Ні, з яких причин? Тут потрібно дуже правильно вказати. По-перше, ця молодь, вона завжди протестна. Молодь, вона робила, пам'ятаєш, революцію на граніті. Євромайдан почали так само студенти, які нічого не боялися, які нічим не обмежені.
Угу.
У них багато енергії, у них багато сили, у них волелюбний дух, свободолюбивий дух. Вони вийшли на ці протести. Взагалі, молодь – це завжди рушій будь-яких змін в будь-якій країні. Молодь є, скажімо так, найнебезпечнішою силою, яка існує для будь-якої влади. І тут найголовніший момент, як на них повпливати.
Угу. Аби виїхали? Думаєш, Офіс президента думає, що всі зараз масово виїдуть і втечуть?
Слухай, та влада українська вже навчена, прости господи, досвідом попередників, коли студентів не можна бити.
Угу.
А молодь до 25 років ТЦК не боїться, їх не залякаєш, вони там собі стоять, з ними нічого не зробиш. І я припускаю, можливо, був знайдений такий лайфхак, так, як би їх прибрати, а давайте їх випустимо, нехай вони собі їдуть, одразу ми вирішимо цю проблему протестних настроїв серед молоді.
Ну, от теорія ця цікава, конспірологія чи не конспірологія, я пропоную зараз з'ясовувати.
Конспірологія? Ідея креативна.
До нас Василь Воскобойник доєднується, це голова Офісу міграційної політики. Вітаємо вас, пане Василю.
Вітаю студія, вітаю ваших слухачів.
Ось ви почули щойно теорію мого колеги, чому саме зараз влада вдалася до такого кроку, дозвіл на виїзд чоловікам до 22 років. Що ви з приводу цієї теорії думаєте і яка ваша позиція? Чому саме зараз, чому саме таке рішення?
Гарне питання, але насправді мені здається, що влада таки побачила дуже суттєвий відтік молоді в віці 16-17 років, і вони вирішили йти на випередження і таким чином надати можливість людям приймати більш зважені рішення, змістивши строк, термін, вік, коли люди потенційно могли опинитися в ситуації, що їх просто не будуть випускати за кордон, з 18 до 22 років. І фактично це означає, що знімається питання можливої мобілізації підлітків з 18 років, знімається питання того, що нам не вистачає начебто внутрішніх резервів військової сили, і дається можливість для молоді більш спокійно обирати своє майбутнє, приймати зважені рішення. І якщо в них є така можливість або бажання поїхати за кордон, навчатися чи працювати, держава не буде виступати проти цього. І є ще один дуже важливий фактор – це та молодь, котра знаходиться за кордоном, це ті підлітки, котрі виїхали рік-два роки тому за кордон і котрим вже виповнилось 18 років, котрі фактично не могли повертатися в Україну, бо інакше би їх не випустили знову за кордон. І буде рух не тільки з України за кордон, але і з іноземних країн, де знаходиться наша молодь, назад в Україну.
Пане Василю, звідси запитання, що очікувати найближчим часом на кордонах? Ажіотаж і в який бік буде цей ажіотаж? З вашого дозволу зацитую кілька коментарів, які вже пишуться з неймовірною швидкістю від наших глядачів. Хтось каже, зараз всі чоловіки почнуть штурмувати кордони, а воювати хто буде? Молодь зекономила собі 10 тисяч доларів, мовляв, натякаючи на те, що не доведеться тепер в незаконний спосіб шукати, як той кордон перетнути.
Ну, на мій погляд, ці коментарі, котрі зараз пишуть люди, вони виходять з того, що їм самим немає такої можливості поїхати за кордон, якщо це пишуть чоловіки. А загалом, я думаю, що не буде великої навали людей, котрі поїдуть за кордон.
Це чоловіки, так.
Деяка частина батьків заспокоїться, деяка частина молоді потроху буде для себе, ну, скажімо так, примірювати можливість поїхати за кордон, що вони там будуть робити, чи вони десь там будуть працювати, чи хтось для себе поставить таку галочку: ну, добре, я буду мати таку можливість, скоріш за все, я залишусь тут, в Україні, і поки нікуди не буду їхати.
Угу.
І тому я не очікую якоїсь хвилі виїзду молоді з України.
А ви особисто до такого рішення як ставитеся?
Насправді це дуже позитивне рішення. Я більш того скажу, що кордони, зачинені кордони нанесли достатньо велику кількість шкоди нашій країні. Чому? Да тому, що в першу чергу сотні тисяч чоловіків, котрі знаходяться за кордоном, вони навіть не замислюються про те, аби повертатися в Україну до кінця військових дій. Потрібно було шукати інші інструменти, але коли я говорю, що потрібно було шукати інші інструменти, якщо, наприклад, ми з вами уявимо, що ми з вами знаходимося в Офісі президента, а я не знаю, які б ми рішення насправді прийняли в умовах, коли проти нас навала з країни, котра в рази більше нас, котра має в рази більший мобілізаційний потенціал і економічний потенціал. І тому рішення про закриття кордонів, як би воно не було важке для суспільства, воно все ж таки було обґрунтоване.
Дивіться, чому тоді зараз йдеться про чоловіків до 22 років, а не йдеться про чоловіків до 25 років? Оцей люфт в 3 роки. Чому не скористалися ним?
Насправді виїхати може людина, наскільки я розумію, не просто до 22 років, а 22 років в тому числі може виїхати.
Угу.
І фактично це розширюється до 22 років, та, я сподіваюся, 360 днів кожної конкретної людини, і котра там за 5-7 днів до свого дня народження 23-річчя зможе виїхати за кордон. Таким чином, в дійсності, нас будуть залишатися тільки ті, кому буде близько там 2 років і декількох днів до мобілізації. І тому це достатньо таке суттєве розширення. Якщо ж говорити, чому немає до 25 років, ну, мені здається, як я сьогодні вже почув думку, влада розраховує, що в найближчі 2 роки війна закінчиться, і ті, хто будуть мати можливість там за рік, за півтора, за два бути мобілізовані, якраз от до того моменту військових дій, скажімо так, вже і не буде.
Угу.
Хоча я сподіваюся, що всі зусилля, котрі продукує мірова спільнота, все ж таки призведе до того, що миру ми досягнемо набагато раніше.
Угу. Теж чула таку думку, а ви зараз прокоментуєте, пане Василю, я вас попрошу, наскільки вона справедлива чи несправедлива, коли кажуть наступне, що навіть коли завершиться війна, завершиться воєнний стан, гостра фаза бойових дій, я не знаю, як правильно зараз це називати, бо ми не знаємо, так, що врешті буде потім, заборона на виїзд для чоловіків, вона все одно залишиться. І, типу, ну, невідомо зараз, коли взагалі там українські чоловіки віку там 30, 35, 40, 45, 50 зможуть виїхати за кордон.
Враховуючи, що довіри до Росії і близько нікого немає, то те перемир'я чи мирна угода, котра буде укладена, все рівно ніхто не буде розраховувати на ці документи, котрі будуть підписані з боку нашого ворога. І, відповідно, якийсь термін, це може бути півроку, може рік, в дійсності кордони будуть ще зачинені.
Угу.
Але оцей крок з боку пана президента, з боку уряду, коли дозволили окремій категорії чоловіків вже виїздити за кордон, це, мені здається, такий крок, котрий все ж таки буде одним з черги кроків пом'якшення умов для виїзду людей за кордон. І як би не було, ми будемо сподіватися, що з часом всі ці заборони будуть прибрані, кордони будуть відкриті, бо ми все ж таки країна вільних людей.
Олексій Гончаренко, народний депутат від «Європейської солідарності», подає законопроект про дозвіл на виїзд усіх чоловіків. І знаєте, частина суспільства говорить радикально: так, а нехай буде такий дозвіл, нехай чоловіки зможуть виїжджати, і ми тоді по факту побачимо, хто хоче жити в Україні, а хто не хоче жити в Україні. Хто не хоче жити, до побачення, краще будувати країну і розбудовувати її далі, дійсно, з тими, хто залишаються на своїй території, на своїй батьківщині. Ви б що сказали на такі тези?
Насправді це не тест, насправді законопроект, котрий поданий, насправді законопроект, котрий подав пан Олексій Гончаренко, це не більше, ніж звичайний піар.
Тези, я маю на увазі.
Не більше, ніж звичайний піар.
Угу.
Цей закон, він навряд чи пройде навіть відповідний комітет, не говорячи там про якісь перше слухання. На цей законопроект, зрозуміло, не буде підтриманий, і до кінця закінчення військових дій мови про те, що всім дозволять виїздити з країни, ну, цього не відбудеться. А ось після того, як закінчаться військові дії, ось після того, як будуть відкриті кордони, ми в дійсності побачимо, чи будуть люди залишатися в країні. Бо, на мій погляд і на моє тверде переконання, все ж таки людей втримати в країні зачиненими кордонами неможливо. Можливо втримати людей тільки за умови, що люди, котрі знаходяться в країні, бачать тут своє майбутнє, бачать майбутнє своїх дітей. Вони хочуть тут жити. Коли кордони відкриються, частина людей поїде. Але лева частка українців все ж таки залишиться в Україні, і саме вони і будуть відбудовувати нашу країну.
Пане Василю, а грошей у зв'язку з таким рішенням скільки ми втратимо? Я от знайшла дослідження, що половина українських айтішників хотіли б виїхати з України. Згідно з опитуванням галузевого видання ДОУ, 48% українських айтівців думають про еміграцію. Айтівці непогано заробляють, так, платять непогані податки. Від цього втратить бюджет?
Справді, всі соціологічні дослідження, котрі проводяться зараз під час військових дій, відображають думку людей тут і зараз. Якщо все погано, якщо війна, якщо обстріли, якщо ти не можеш насправді передбачити свій завтрашній день, то зрозуміло, що люди хочуть з такої країни виїхати, вони хочуть змінити своє життя на краще. А ось коли закінчаться військові дії, коли в дійсності відкриють кордони, ось тоді й потрібно проводити дослідження, і от якраз вони і будуть демонструвати, наскільки українці бажають залишатися в країні. Я впевнений, що в той момент, коли закінчаться військові дії, більшість українців перегляне свій погляд на виїзд з нашої країни, переглянуть своє бачення власного розвитку, власного життя, і левова частка все ж таки залишиться в країні. Тому потрібно, зрозуміло, дивитися на настрої в суспільстві, але завжди потрібно робити, скажімо так, якесь послаблення цих всіх думок саме з точки зору сьогодення.
Насамкінець про юридичні аспекти такого рішення. Це було сьогодні вранці о 8:30. Принаймні, може, станом на цю мить щось змінилося і вам відомо більше. Знову ж таки, пан Гончаренко пише, що постанови уряду по виїзду 18-22-річних досі не мають, тому що пишуть її прямо зараз. Вам щось відомо про це?
Ну, є обговорення про те, що обов'язково, щоб люди мали документи, що людина стає на обліку в ТЦК, але насправді, ну, це ж робиться майже автоматично зараз, я не бачу тут якихось жодних проблем.
Так.
І потрібно, зрозуміло, дочекатися остаточного варіанту, котрий буде надрукований.
Угу.
І я все ж думаю, що ніхто не буде закручувати гайки після того, як сказали, що виїзд буде дозволено всім у віці там до 22 років.
Почули вас, пане Василю. Я вам дякую за те, що доєдналися і знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Сьогодні Василь Воскобойник, голова Офісу міграційної політики, був з нами на зв'язку. Обговорювали постанову уряду з приводу дозволу виїжджати за кордон чоловікам до 22 років.